Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко і розповів, що на день народження йому подарували рибок, але рибкам тісно та сумно в банці, тому просить допомогти йому створити для рибок природні умови в акваріумі. Тож допоможемо йому, діти. У нас є акваріум, дітки, він зовсім пустий. Давайте його облаштуємо. Візьмемо ґрунт або пісок, каміння. Вони потрібні для того, щоб у акваріумі добре росли рослини. Гумовий шланг для чищення акваріуму. Підготовлена вода, обов'язково відстояна кімнатної температури. Термометр, щоб у акваріумі підтримувати постійну температуру. Сачок, за допомогою якого можна ловити рибок, щоб пересаджувати рибок в інші акваріуми. Спочатку ми облаштуємо дно акваріуму. На дно насипемо пісок та покладемо каміння. Тепер ми доберемо рослини. Зверніть увагу, що рослини в акваріумі можуть бути штучними та живими. Якщо для облаштування акваріуму ми оберемо живі водорості, їх коріння слід занурити у ґрунт. Ця рослина називається валінесрія. Як же ми її будемо саджати? Потрібно зробити невеличке заглиблення, помістити туди коріння, присипати піском і обкласти камінцями, притиснути. Саджати її треба ближче до задньої стінки акваріуму, адже вона має довге листя. Настав час наливати воду в акваріум. Наливати слід так, щоб вода не розмила пісок. Обережно і поступово. Розмістимо рослини, що плавають на поверхні води, долімо води в акваріум та накриємо акваріум скляною кришкою зі спеціально вмонтованими лампами. Це потрібно для того, щоб до акваріуму не потрапляв пил і не випаровувалася швидко вода, а лампа необхідна для підігрівання води. Чи можна сьогодні пустити рибку до акваріуму, діти? Ні, не можна. Вода повинна відстоятися, пісок осісти на дно, а рослини повинні прижитися.
Як називається ця рибка? Це золота рибка, діти. Рибка має видовжене округле овальне тіло. Її тіло вкрите лускою. На спині та на животі рибки є плавці. По боках голови знаходяться великі круглі очі. На її голові ще є рот для харчування та зябра для дихання. Рибка має хвіст з красивим довгим плавником. Вона рухає хвостом і плавником, коли пливе. Плавники допомагають рибці пливти або ніби стояти на місці. Плавати вона може швидко, водночас рухаючи хвостом та плавниками. Чому рибку називають золотою? Вона переливається. Вона жовто-гарячого кольору, схожого на золото. Впевнена, дітки, і ти, Незнайко, що ви запам'ятали, як правильно облаштувати акваріум для рибок, щоб їм було там комфортно жити. Можливо, у вас вдома вже є акваріум. Тож я з нетерпінням чекатиму фото, де ви поряд зі своїми маленькими друзями.